Вітаю вас, дорогі мої глядачі, на моєму каналі з тьотєю Галею. Підписникам дякую за довіру до моєї роботи. А хто зайшов перше, то хочу вам пояснити, що я на своєму каналі ділюся рецептами страв, які готую для своєї родини. І якщо ви зайшли на мій канал, то ви подивитеся, як я це роблю, і може вам сподобається мій рецепт, і ви теж захочете приготувати. Я стараюся, щоб інгредієнти були доступні, прості, а саме головне, щоб страви наші були смачні. От і сьогодні готую для своєї родини, ділюся з вами, тому приєднуйтесь і готуємо разом. Для нашої сьогоднішньої страви нам буде потрібне свиняче м'ясо. Ось як бачите, є такий кусочок окорока, і зараз ми його ріжемо на кусочки. Ось так нарізаю ось такими поки що кусочками. У мене м'ясо тут, цей кусочок 1 кілограм. І тепер просто нарізаю малесенькими такими кусочками, невеличкими. Ось такими, бачите? Ой. І складаємо до миски. І так я переріжу все м'ясо, щоб не забирати вашого часу, і вам потім покажу. М'ясо вже ось, як бачите, порізане. І тепер до м'язка нарізаємо цибульку. Ось такими кусочками. Ось так. І додаємо до м'яса. У мене є тут 4 штучки, тому я поріжу і вам все покажу. Цибулька вже теж порізана. І тепер до м'яса із цибулею додаємо пів чайної ложечки молотого чорного перчику, пів чайної ложечки хмелі-сунелі, 1 столова ложка курячої приправи. Я нею користуюся, ви можете додавати, які ви довіряєте, яку любите. І ось 1 столова ложка сухий чесничок. Все між собою гарненько ось перемішую. Ось так.
І тепер додаємо до нашого м'язка з цибулькою. Ось так. І тепер солим. Солим до смаку. Ось так. І додаю ще ось солодкої паприки, дивіться скільки, пів чайної ложечки. Ось так посипаємо. І тепер всю цю нашу смакоту потрібно гарненько ось так перемішати, щоб наше м'яско з цибулькою промаринувалося. Ось так гарненько, гарненько перемішуємо. Все. І тепер хвилиночок на 20 ось так залишаю. М'ясо наше вже промаринувалося. І тепер нам знову його потрібно ось так перемішати. Я його перемішала. І тепер потрібно з цього нашого м'язка, з цієї нашої суміші такої, зробити фарш. Ось такий, дивіться, ароматний фарш у мене вийшов. Отака вийшла смакота. І тепер потрібно наш цей фарш знову гарненько ось так перемішати. Рукавиці трошки незручно, але нічого. І тепер ось так гарненько його вибити. Фарш у нас вже готовий, а нам потрібно ось підготувати деко. Духовку я теж розпалила на малесенькому вогнику, вона в мене там розігрівається. І я ось олійкою ось так пройдусь по деку. І тепер олійкою ось так розмажу по деку. Все, деко ми підготували. У миску ось налила, дивіться, скільки олії. Руки гарненько вимила, кольця познімала, тому що в рукавичках незручно. Тепер беру олію і ось так змащую руки. Беру тепер фарш, десь ось приблизно скільки. І формую поки що ось таку кульку. Бачите, як котлетка виходить. Але нам кулька не потрібна. Нам потрібно, щоб воно у нас було, зараз я вам покажу.
Ось так. Бачите, щоб у нас так було така продовгуваста, виходить така котлетка. Ось так. І складаємо на деко. І продовжуємо. Десь ось такої, бачите, і товщини, і ось такої величини. Гарненько ось так кульку скрутили. І тепер ось так легесенько ось так продовжуємо. Бачите, щоб наша котлетка була ось така продовгуваста, бачите? І ось так одна біля другої, ось так ми їх складаємо. Ще трішки треба взяти. Тепер ось так. Зараз на камеру ближче покажу. Ось такі формуємо, бачите, довгенькі такі, ну, назвемо їх поки що котлетки. <laughs> Це і не котлетки, ну. Ой, причепилося. Все, щоб не забирати вашого часу, я продовжу. Ось так, дивіться, в мене вийшло. Не знаю, який аромат буде, коли вони будуть смажитися. Ну, зараз стоїть на кухні аромат, не передать, який смачний. І тепер оцю нашу смакоту ставимо в духовку. Оскільки вона у нас вже розігріта, але вогонь маленький, додаємо вогонь і будемо запікати в духовці при температурі 180 градусів десь 35-40 хвилин. Але все, звичайно, залежить від того, у кого яка духовка. Тому будемо запікати і дивитися за їхнім станом. Я вам все покажу. Все, наша смакота в духовці. І тепер будемо запікати. Ще трішки і будемо діставати. Поки допікається наша смакота, ми зараз з вами зробимо заливочку. Для чого ви все побачите. Тепер дивіться, у мене є масло, тут 85 грам. Мені потрібно його розтопити. Ставлю в мікрохвильову піч. Масло розтоплюється, твердий сир ось я натерла на міленьку таку терточку. Ось на таку, дивіться, терточку, бачите, на ось таку. Я натерла сир. Тепер свіжий кріп теж нарізаю дуже-дуже міленько.
Все, кріп нарізаний, відставляю в сторону. Тепер ось терточка, дивіться, ось такого, бачите, такої ось форми. І ось у мене є 4 зубчика чесничку, мені потрібно їх натерти. Тепер беру велику миску, виливаю сюди розтоплене масло. Додаю сюди чесничок. Додаю кропчик. Додаю сюди тертий сир. І гарненько тепер ось перемішуємо. Ой, як це смачно пахне. Смакота. Ось такий це, дивіться, має вигляд. Аромат неперевершений. Продовжуємо. Дістала я вже ось, дивіться, нашу смакоту. Ось так це виглядає. Я не стала на дечко, тому що там трішечки такий неестетичний вигляд на бумазі. Ну, ось так вони виглядають. Дивіться, яка смакота. Ви тільки гляньте. І продовжуємо. І тепер, поки вони гаряченькі, ми ось їх ложимо в цю миску з сиром, з цією нашою сумішшю. Ось така в мене вийшла, дивіться, смакота. Ви тільки гляньте. Якщо ж вони у вас трішечки постоять, їх можна розігріти в мікрохвильовій печі. І ось така виходить смакота. Ви тільки гляньте. Ось так, дивіться, коли розігріти в мікрохвильовій печі на 30 секунд, у вас виходить ось така смакота. А це ось хочу розрізати і показати вам, які ж вони всередині. Ось дивіться, яка це виходить смакота. Дивіться. Ось так на камеру я вам покажу. Ось така виходить смакота. Бачите? Ну, а тепер хочу спробувати.
Як же ж це смачно! Ой, як це смачно! М'яско ніжне, ароматне. Ой, смакота. Варите пюрешечку. Ой, ну це просто не передать словами, яка це смакота.
Така смакота у мене вийшла. Ось. Ароматні і отакі симпатичні.
Ось таку смакоту разом з вами я приготувала. Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте вподобайки. Заходьте на канал, підписуйтеся. А на сьогодні все. Всього вам доброго і бувайте здорові!